Осінь обіцяє бути з потужними рішеннями і з потужними змінами. А отже, нам буде, знаєте, не дуже весело. На наших очах тануть рештки нашої головної зброї. Це довіра. Довіра між, між людьми, між простими українцями і між владою. Люди перестали, перестали довіряти. Чому? Тому що з нами вже давно перестали спілкуватися. Ми живемо в якихось паралельних світах. От і все. У влади своя думка, в нас своя думка. Вони е, просто перестали з нами спілкуватися. Знаєте, наче нас і немає, простих людей. Влада стала розглядати власних громадян як, як ресурс. Ну, в прямому смислі, без перебільшення, як ресурс. Що ми бачимо? Т Ц К і операція «Буцік», все це продовжується. Як хапали людей, так і хапають. Е, нормальної мобілізації ми так і не побачили, і, скоріш за все, ми її вже не побачимо. Ба більше, Т Ц К вже може стріляти по людях, і Т Ц К тепер працює цілодобово, як і В Л К. Особисто я бачу поділ людей на своїх, тобто лояльних до влади, і чужих, тих, хто говорить правду. А вона владі, ну, дуже сильно не подобається, ця правда. Як результат, на нас чекає важка осінь. Про важку зиму, знаєте, я вже зовсім мовчу, це буде просто треш. Побачите, зима буде, це, мабуть, буде найважча зима взагалі із, із всіх зим, які ми з вами переживали. А тепер трошечки про мир. А, от Зеленський а, про якийсь план миру весь, весь ось цей час каже, так? І все це так завуальовано. Ось там, там представлю план миру, ось він вже готується, ось він буде представлений. Що в тому плані? Можете розказати людям, що в тому плані? Дайте людям чітке поняття того, що ви хочете. Коли Зеленський збирався стати президентом, будувався міф, що треба просто перестати стріляти. Пам'ятаєте? Треба просто перестати стріляти і все буде добре. Тепер будується міф про те, що в Зеленського з Єрмаком, що вони щось знають, але нам не кажуть про це. Але щось знають. І що вони пишуть якийсь просто чудовий план миру. Знаєте, не треба ходити, ото як кажуть, вокруг да около, а скажіть людям головний концепт вашого плану. Саме головний пункт. Ми поступаємось територіями чи не поступаємось? І все. Бо вже мільйони було соцопитувань щодо того, чи готові люди поступитися територіями, чи не готові. А Зеленський в нас, він, він дуже залежний від свого електорату, він дуже залежний від виборців, від їх думок і так далі. Бо головне в нього що? Це рейтинги. Рейтинги.
Тож, головне – це казати людям правду, але поки є такі історії, як з Дмитруком, як з Кудрицьким, якого вже пішли, з іншими, з корупцією, з брехнею тотального, нічого не буде. Не буде. А взагалі, знаєте, вони грають в дуже небезпечну гру. В дуже небезпечну гру і можуть так загратися, що реально програємо ми всі. А поки на нас чекає тяжка осінь, глуха та все більш агресивна влада, корупційна булимія чиновників та все більш таке, знаєте, розлючене суспільство. Я бачу, що люди стали, знаєте, такі дуже злі, дуже злі. А додайте до всього цього важку зиму, і я вам хочу сказати, що це буде просто вибухова суміш. Чесно. Отож, доброго здоров'я, хто, хто полюбляє дивитися відео трошечки далі, не тільки основні концепти, а продивлятися далі. Для таких глядачів скажу, що трошечки про зиму, так, тому що я так дуже загально в першій половині відео про те, що в цілому так буде, але я тільки казала про те, що буде дуже тяжка холодна зима. Дивіться, наближаються холода. Що буде? Потужні менеджери кажуть, та все добре. Це вже така, знаєте, серія нова, шашлики два нуль. Що ж насправді буде, коли вдарять холода? Насправді буде дуже важко. Спасіння потопаючих при владі Зеленського – це, знаєте, це наші з вами проблеми, і їх, на жаль, ніхто не збирається вирішувати, окрім нас самих. От знаєте, це вже така тенденція. Якщо Зеленський чи в офісі президента говорить про те, що все буде добре, значить точно все буде погано. Ну, а Рашка, Рашка буде бити всюди. Навіть не сумнівайтесь, ми вже бачимо, що відбувається. Вони вже, це вже такі, знаєте, от моя така думка, це вже, знаєте, така конвульсія перед кінцем. Це вже от перед кінцем просто вже луплять всюди, де тільки можуть, вже е, росіянський диктатор їздить, просто збирає по всьому світу, де тільки в кого може хоч щось, чим можна було б стріляти по Україні. Тобто ми ось бачимо такі, знаєте, вже останні такі конвульсії, це от як, як я це бачу. Ці конвульсії, звичайно, можуть продовжуватись ще а, і півроку, і рік, і, можливо, більше, але от ми бачимо зараз, от бачимо, і будуть лупити всюди, навіть не сумнівайтеся, і взимку тим паче. Особливо, коли будуть холода, коли ось, щоб зовсім ми, хоч, щоб зовсім хочуть, щоб ми сиділи без світла.
Як я вже казала про мир, Зеленський з Єрмаком тримають оцю таку, знаєте, таку таємницю, такий секрет, от наче в нас є план, і ось ми цей план, знаєте, от пишемо вже стільки пишемо цей план, а що в тому плані, а Бог його знає. Людям про це не кажуть. Але не кажуть, що головне в цьому. Взагалі нічого не кажуть. Знаєте, оця така таємниця, от на цій таємниці все і тримається. Насправді, чи є той план, чи ні, це велике питання. І що взагалі в тому плані, якщо він є. І головний виклик цієї осені, знаєте, не Покровський фронт, не брак боєприпасів і навіть не критичний дефіцит мотивованих і навчених бійців. Головний виклик цієї осені – це тріщина. Тріщина між владою і тріщина між суспільством, яка ризикує перерости, ну, в дуже велику прірву. І тоді реально трапиться біда, просто біда. Я не вірю, що ця влада готова повернутися до розмови з суспільством. Все, вони вже відвернулися, вже дуже давно відвернулися від нас. На рівних з нами ніхто вже не хоче спілкуватися. Визнати, що внесок громадян в те, що Україна досі існує на мапі світу, це не менше внесок, знаєте, за от, е, внесок п'яти-шести ефективних менеджерів. От вони чомусь вважають, що люди тут взагалі не при чому. Да якби не прості люди, то вже б давно все, знаєте, було дуже погано, вже б тут давно була брашка. Якщо б люди на початку повномасштабного вторгнення не брали все, що в них є, і не йшли відбивати всі ті атаки, особливо Київська область, це взагалі був треш. Визнати власні помилки, перепросити за ці помилки, подякувати бізнесу, волонтерам, добровольцям, простим людям, які собою закривають всі дірки, ну, це для влади, знаєте, це над, над, надпотужно було б. Коли стало очевидно, що справи на фронті йдуть не дуже, а оця вся операція Курс, Курська, це, знаєте, такий не козирний туз, а останній блеф нашого найвеличнішого лідера сучасності по версії Єрмака, ну, люди просто не довіряють більше цій владі. Хоча пишіть в коментарях, якщо ви довіряєте цій владі, я не знаю, може тільки я не довіряю, може всі інші довіряють. Суспільство поки платить владі лише недовірою, але агресія накопичується і вона може вибухнути в будь-який час. І вибухне, якщо держава і надалі буде бачити в людях, в простих українцях просто ресурс, а не партнерів. Прості українці такі ж самі, як і провладні можновладці.
Тому питання зміни влади в Україні в стратегічній перспективі – це все стає питання її а, взагалі існування нашої держави. Причому не так персонального складу, знаєте, ефективних менеджерів і їхнього лідера, як, власне, взагалі системи, якщо а, ось так це можна назвати. Єдиний вихід, щоб виграти цю війну, це коли а, влада реальна стане домовлятися з простими людьми. Як, навіщо, за якими правилами ми будемо існувати далі. А також як гарантувати дотримання цих правил. От і все. Одних правил для всіх. Не для ізбраних е, у колі президента, а для всіх. Для всіх абсолютно мають бути рівні правила. Я вже казала, щоб була нормальна справедлива мобілізація, треба поставити можновладця і простого українця. Сина можновладця і сина простого українця. Все. Вже давно були вирішені всі питання з мобілізацією. Це треба було зробити на початку війни, коли прості люди йшли, коли е, не треба було ніякої мобілізації, вони самі йшли, поверталися з-за кордону самі, не треба було їх повертати. А потім люди просто побачили весь цей безлад і сказали, знаєте що? А поки на нас чекає дуже тяжка осінь, глуха і все більш агресивна влада, корупційна булимія чиновників і все більш і більш розлючене суспільство. Дуже вибухова суміш. Сподіваюся, що вона не вибухне. Але побачимо, як все буде. Криза кризою, але колись де вихід знайдеться. Дуже хотілося б, щоб він знайшовся якомога швидше. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.